Вітаю, друзі! Сьогодні хочу спробувати гру Blessed Burden. Це е, платформер від українського розробника Подоба Interactive. Я вже записав ролик з їх грою, де ми відновлюємо українське занедбане село. Е, давайте спробуємо. Закликаю перейти і подивитися на цю гру, додати в бажане, як мінімум, щоб ця гра більше показувалась в рекомендованих користувачам. І якщо вам сподобається, то можете її придбати, підтримати українського розробника. Окей, я візьму легкий варіант, не хочу застрягати.
Forgive me, my son, and forgive this world. The corpses of saints rot on cursed ground. But hope for salvation is not yet lost, as long as one warrior of God still breathes.
Цікавий початок. Чути трішки український акцент.
Set forth on your journey. You must destroy the very essence of evil. This is now your blessed burden.
Blessed Burden. Ем... Я знаю, що ця гра недовга, можливо, мені вдасться її пройти в один присіст. Також закликаю перейти на сайт розробника або на сторінку розробника в Steam. Вони випускали, вже випустили не одну гру. Окей. Я, по крайній мірі, помітив, що... Оп, а, я вже на спринті, що розробник за цей рік вже випустив дві гри. Back to Earth, вона п'ятнадцятого року. Та ось цю. Попереджу одразу, я не часто граю в платформери, тому, ймовірно, буду тупити. Хоча в мене наче проблем особливих нема з орієнтацією простору в іграх. Тим більше, якщо прикольне... Не прикольне, а нормальне керування. Що обрав цей шлях самостійно. А я збираю, мені це треба збирати, щоб пройти рівень. Ключ знайдено. І я знайшов чотири штучки з п'яти на рівні. Ладненько. Там, там ворота, окей. Ось п'ята штучка. Не знаю, буду називати це артефактами. Ні, це четвертий, блін. Опа, почекай, він за мною слідкує, чи... Ні. Окей. Мені здається, було б класно, бо вони додали швидкість щось наподобі Дума. Е, після стрибку. Ага, окей, як в Counter-Strike старому. Етап завершено, ура!
А, окей, я прокачую чувака. Благословення швидкості. Да, я хочу бути швидшим. Про що я тільки що казав? Круто. Няу. О, так мені більше подобається. Спонукають збирати ці штучки, щоб прокачувати героя. Окей, да, я зрозумів. Перший рівень був л- лайтовий в порівнянні з цим. Окей, окей. Радий, що чекпоінти не так далеко проставляють. Я не буду це читати, бо я помру. Die from lava. Мені дають досягнення за те, що я вмираю різними способами. Прикол. Єсть. Так. Колючки. Ага, можна було і там пройти. Так, ще одна реліквія. Йо-моє. Ковзання якби швидше було, було б. Йопти. Блін, мене прибило. На що вилупився? Да, мені дуже подобаються тут чекпоінти. Не... Не punishable. Чи як це правильно сказати? Не, вони не сильно карають. Я не звідси прийшов? А тут що? А там що? Мені хочеться туди залізти. Йопти. Так. Оп, оп. Да, цікавіше. Вау. Круто. Вийшло на одному ковзані пройти. Ага, окей. Зрозумів. Ось так. Оп. І вони падають. Об мікрофон втулився ротом. Так. З музичкою динамічніше і прикольно. Вона змушує підтримувати ритм. Мені ось цей рівень нагадує а, рівень з гри Aladdin Sony PlayStation. О, бляха. О-о-о-о-о. Так. Нагадує Aladdin з гри е, з першої Sony. А, я можу розбитися насмерть?
Там, де потрібно по льоду так було ковзити, і я в дитинстві так нього і не пройшов. І відносно недавно, декілька років тому, я скачав емулятор і вирішив перепройти це діло. І виявилось, що це не складно. Але, напевно, мене тоді не вистачало, типу, ігрового досвіду. Прикольно, крила. Так, погнали. У мені просто так дали. А, хвилиночку. Я зрозумів, звідки в мене взялися а, додаткові ці поінти прокачки. Я них скинув просто. І класно, що можна безкоштовно них скидати. Тобто підлаштовувати свого персонажа під рівень, якщо ти там складно нього пройти. Тут подвійний реально прыжок мені прям би дуже доповнив ось тут. Fuck. Блін, прикольна гра на вечір. Досить дешева. Я по скидану взяв її за сто гривень. Хто курить, блін, пачка цигарок коштує. Я недавно подивився, просто капець. Пачка цигарок сто гривень. Я пам'ятаю, коли ще курив, купував за двадцять п'ять, навіть пам'ятаю, бон синій за п'ять гривень. Так, єсть. По ній можна лазити? Так, ура. Угу. Тут шипи. Ось так. Ось це прикольно. Так, тут шипи. Назад. Назад. Я віддаляюсь хоча б. Цікаво, хто них тут повісив, блін? Це ж... Треба ще дістатись туди. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, я не очікував, що так швидко. Шик-шик-шик. Оп-оп-оп. Єсть. Ладно, тут я спокійніше, я тут по-любому здохну. Оп. Блін, воно трусить екран після того, як впаде, і трохи збиває з толку. Я не впевнений, що розробники колись ще робили, робили ей, платформер, але вийшло в них непогано. Я б сказав би добре навіть. І стане морок сенсом нашого буття, як став страх нашим хлібом. Як скажете? Так, тут можна переключити. Ось так. І... Ну, я, напевне, не прокачаю крило Бога зовсім.
Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Єсть. Мене може ця фігня спалити? Вау. Окей. Ладно. Вау. Є. <laughs> Мене вийшло. Е? А, мене спалив цей лазер. Угу. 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 Ось так. Ось так. Йой. Я б засмутився, якби мене спалив та, спалила та фігня. Да, мені тепер відкрили дорогу сюди, окей. Ага, ці швидше падають. Нічого. Ой-ой-ой. Fuck, я контрол нажав. А воно заземляє. Да, останні рівні вони... Окей. Вау. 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 Треба таймінг просто зрозуміти. Просто таймінг зрозуміти. І... Все? Прикольно. Нарешті я тебе звільняю. У мене враження, що тут дві кінцівки, одну я тільки що тригернув погано, типу.
Blessed Burden. Ось і все. By Подоба Interactive. Цікаво, наскільки велика ця команда. Прикольний, дуже прикольний е- платформер. Знову, я не частенько не граю, але цей стався дуже цікавим, насиченим. Мені подобається, що він не довгий. Мені здається, у команди не сильно багато часу зайняло для розробки цієї гри. Я закликаю вас перейти на Steam page. Я закину, напевно, лінку, щоб далеко не ходити в опис. Е, як мінімум поставити список бажаного, щоб... Я не впевнений, як працює алгоритм Steam, але я десь читав, що це спонукає цю гру е, появлятися в списку рекомендованих у гравців більше. І е, придбайте та й самі пограйте. Вона невимоглива до системи і класний, насичений платформер. Тому закликаю перейти, придбати або як мінімум додати в список бажаного. Дякую за перегляд. Всім па-па. До наступних зустрічей.